Інформаційна година на Т В сім плюс. Ми продовжимо працювати у режимі роботи наживо. Ну і далі говоритимемо про реабілітацію українських військових. І от, власне, новозеландці навчають українців новим способам, як повертати до життя учасників бойових дій. І вже доєднуємо до нашого етеру волонтерів Аллу Калініну та Крістофера Тоала. Вони мешканці Нової Зеландії і вже є на зв'язку з нами по відео. Доброго дня вам!
Угу. Добрий день, де- добрий день, українці,
Добрий день.
Так, ну і от, власне, ми вже зустрічалися з вами у цій студії.
хмельничани.
Зараз ви повернулися буквально, наскільки я знаю, кілька днів тому додому з України. І ось а, чому, знову ж таки, для проведення курсу реабілітації ви обрали саме Хмельницький та ветеранський шпиталь?
Mm-hmm. Uh, uh, she asked about why we choose this, uh, Khmelnytsky and uh, and uh, Khmelnytsky hospital.
Why did you choose that hospital? Um, because there were so many veterans there that needed a lot of help, and particularly in the work that we do, we deal with chronic conditions, so that's conditions that haven't recovered.
Uh, uh, по-перше, тому що, ну, я хмельничанка, це, це головне. І, по-друге, те, що Крістофер каже, що дуже багато ветеранів і їм необхідна вже допомога, і не треба чекати на, якби, на майбутнє, треба робити зараз.
Ви ж не вперше працювали з реабілітологами українськими, тобто це вже якийсь є енний досвід. І чи бачите ви якийсь прогрес у порівнянні з, тому, коли, з тим, коли ви починали роботу, ну і, власне, коли відбулася ваша ось нещодавня поїздка?
Mm-hmm. Uh, talk about like what is difference between uh, before and uh,
Okay, so, so we came before and we demonstrated the work, um, and we were fortunate that uh, director, um, Oksana, she, uh, director of the hospital, she saw what we were able to do, and we had been developing uh, an international training program, and we decided that the first place to launch that would be in Ukraine. And in fact, we have someone still in Ukraine monitoring all the, uh, all the students to make sure that they meet the standard.
mm-hmm. Yeah. Uh, ну, по-перше, uh, було дуже, uh, ті перші рази було дуже, uh, ну, перше ознайомлення, можна так сказати, з нашою працею, і uh, ми розуміємо, в умовах війни дуже тяжко донести інформаційно. І вже цей раз ми навчали реабілітологів ну, нашою програмою, яка набирає, ну, інтернаціональний такий рух, тому що Він каже, що це зовсім по-іншому і більш докладніше в цьому напрямку.
Ось ви разом з чоловіком, так, Алло, проводили двотижневий курс а, за методом Крісала Body Audit. І ось у чому особливість саме цього підходу?
What is, what is this something special from body audit?
Yeah, so the, the body audit is uh, a specific system, sequential system,
Це body audit, це послідовність тої системи, яку розробив Крістофер.
that allows you to locate the exact um, primary cause of the trauma.
Він каже в тому, що заключається ці, цей метод, тому що ми знаходимо локацію травми в травмованому тілі.
Often with these uh, military injuries, they have so many injuries happen at once
І головне, що наші, ну, військові люди, які на, ну, потрапили після боїв, вони, в них дуже багато травм і набагато легше знайти ушкодження.
that you can sort of race around putting out one fire and another fire and another fire and another fire. This allows you to locate where the actual problems are and treat them in a sequence.
І він розробив таку методику, що дуже швидко можна знайти оце запалення в травмованому тілі. Він вважає, що це дуже важливо, якби оперативно надати допомогу і реабілітацію.
Yeah, it, it's a system we've used here with um, abuse survivors and bad motorcycle and motor car injuries for over twenty-eight years. So it's particularly suited to doing this work.
І те, що ця методика, він вже застосовує дуже багато років, люди, які після травми, після ушкоджень, якісь там механічні аварії, люди, які зазнали аб'юз, травми в дитинстві, він теж застосовує цю техніку, і він вважає, що як нікому, як українцям, необхідно вже застосовувати і хоче поділитися цим методом.
От, власне, як проходило навчання, як українські реабілітологи сприймають нову для них інформацію?
I'll pass uh, this uh, uh, election is what do you think about rehabilitologist?
Um, well, okay, so, so the interesting thing was we half anticipated this might work as well as it did because we've seen how fast the military training, like for pilots and for new equipment, has gone. Um, and we thought that perhaps we expected it would take several weeks. We literally were able to get most of these people through the first phase in ten days.
Um, ну, я трошки <laughs> добавлю. По-перше, було, ну, ми відчували, що наскільки вони зацікавлені, і це було
They were great students.
є, є, дуже, дуже ми відчували те, що хотіли, хотіли навчитись і зрозуміли, що це дійсно важлива інформація. І ми дуже були дуже раді тому, що настільки, ну, це все проходило якби злагоджено все. Це от дуже важливо, дуже, як би сказати, оперативно,
Yeah, they learned really fast.
є, дуже швидко. Якби Крістофер дуже задоволений, що дуже, ну, хороші спеціалісти і студенти були.
Ось у своєму дописі ви назвали це емоційним завершенням. Що було найемоційнішим моментом для вас?
What it was is more emotional and uh, for you it was, what is
Ooh. <laughs> There were times where um, you just had to leave the treatment room um, because we're dealing with people who have come through very severe trauma. The reason they're at Khmelnytsky is because they've been through very severe trauma.
емоційно, what is emotional?
Yeah, so emotionally, it's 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 very hard on, on us. Both of us, we spent quite a bit of time in tears in our private rooms.
Ну, це, по-перше, емоційно, тому що ми, ми побачили, як е, люди проходять через такі, ну, ті, біль, о, це все, десь хтось ділився своїми травмами, і е, це було, ну, ну, на, на, направді це відчуваєш, коли ти щось дійсно допомагаєш, і люди, люди вдячні, ті травмовані люди, теж вони були вдячні. Ну, атмосфера, я хочу сказати, була дуже така, ну, як би сказати, до серця, до душі, то емоційно було в деяких моментах дуже тяжко, ну, слухати це все, ну, якби переносити. Ну, як...
А, так само знаємо, що був досить таки насичений тренувальний розклад. А, давайте трішки про графік навчання, як впоралася команда.
Mm. Uh, if she talk about how it was this um, program, it was so very fast. It, it's so we can, uh, how we for short time, how we did.
It's quite intense. Um, well, we've, we've done this before. We've taught a lot of people over the last twenty years.
А, mm. Да. Ми, ми, ми же, ми же, ну, це не перший раз, що ми якби на, навчаємо, і, ну, особливо Крістофер, так, і тому дуже, ну, підготовлені ми були, дуже підготовлені.
So probably the easiest way to explain it would be we had one chap come in in an electric wheelchair.
Угу.
He was in an electric wheelchair because his left arm and his left leg weren't working properly.
No, about, about student.
Yeah, no, talk about that. No, just, just tell that story.
No, а. Для нього, а, він каже, що хоче розказати про е, воїна, який був на такий був електричний, ну, спеціальний е, е, такий стіл, на якому він пересувався.
Control chair. Yeah. And within one hour, one hour,
І він посвятив йому одну годину, розказував все, як, що він має робити.
he was able to stand up and lift himself up and down.
І коли він йому сказав, я хочу, щоб ти піднявся і, ну, встав на ноги і зробив таку вправу фізичну.
And after, and after five hours of treatments over five days,
І коли пройшло, от, це, получається, одна, один, одна неділя, так? І він кожний, кожні п'ять днів він проходив, ну, ці вправи.
he, he handed me his crutches and walked the full length of the rehabilitation room by himself.
Угу. Він, да, і він якби засоби для підтримання він, да, він відсторонив і показав Крістоферу, що він дійсно відчуває, що він може йти своїми ногами. Це дуже важливо, як швидко цю, це навчання донести нашим травму, ну, людям, яким це потребується.
Yeah. And, and if you're a therapist and you see that with your own eyes, you want to learn those techniques and you want to learn them now.
І коли терапісти, які навчаються, бачать цей процес, вони, вони дійсно розуміють, що вони хочуть вже цю інформацію застосувати і навчитися цим, ну, навичкам цим.
Yeah.
А ось, власне, чим, на вашу думку, відрізняються саме українські реабілітологи від колег, які працюють в інших країнах?
What is difference between Ukrainians therapists and, uh, and the student from
Um, the, the techniques are very different. Um, the, the,
not technique? What is different is uh, learn from people, not technique.
the, the, the people, um,
How, how, yeah, yeah, between therapist, what is difference? Uh,
they, they're very focused. They're very focused on, uh, sometimes I would work on someone and three or four therapists would literally run across the room to watch what I was doing because they didn't want to miss one second. Um, they're very dedicated.
він, він, він каже, що вони, ну, воно дійсно, він відчував, що вони сфокусовані на тому, як, як це працює, як, як ця методика працює. А від себе хочу додати, що е, я думаю, що українці, вони всьому показали себе, як вони можуть в екстремальних е, ситуаціях бути сконцентрованими і
And, and, and they're still, they're completing their audits now. We've got a staff member there now auditing all their work for the next uh, probably two months to make sure that they follow with all the standards.
about.
They're doing body audits now uh, in the studio there.
А, і він каже, що зараз він, вони всі застосовують на, вже на своїх пацієнтах цю методику, і вони, ну, якби затверджують в документах про, про як він про, проходить цей, про, пройшов цей курс навчання.
Yeah. In fact, if, in fact, if any of your viewers are, um, are um, defenders and they've still got concussion syndrome or um, active stump neuroma, you know, nervous state,
Особливо ті, які от в кого ампутація, в кого а, контузії. От він хоче дійсно а, почути від пацієнтів, як, як, як ці а, реабілітологи застосовують на практиці а, його знання, які він.
um, they could they could contact the hospital. They may be able to get in on that program with the auditing and get, if so, if they've still got symptoms, they may be able to get them treated now at the hospital.
І якщо зараз от, пацієнти мають ці симптоми, він хоче почути вже відповіді від реабілітологів, як вони як реагують на, на ті знання, які вони застосовують реабілітологи для своїх пацієнтів.
Ну от, власне, чи плануєте ви далі співпрацю з командою Хмельницького ветеранського шпиталю?
If we continue to uh, work with uh, Khmelnytsky Hospital or us.
Yes, we will. We are, we are also working with Unbroken in Lviv as well.
Uh, uh, no, with Khmelnytsky you continue.
Oh, we continue at Khmelnytsky.
Yeah.
We'll be back in August. Um, at that point, we would like to actually do a live presentation on your program, um, because we've got something special that we want to show you. Um, the same techniques we use on the defenders work for, we have a children's version that we could teach for mamas to do at home for their children for stress.
Mm-hmm. Uh, він каже, що так, ми дійсно, ми дійсно хочемо продовжувати навчання в Хмельницькому госпіталі. І є і, і інші, інші, інші програми навчання, а також він дуже хоче, щоб дійсно хоче, щоб допомогти маленьким дітям, тому що ми на собі відчули, як сирени, які, як це збудження, все, він має деякі навчання надати мамам, як можна своїм допомогти маленьким діткам, щоб знизити цей імпульс
Тривожності.
цього тривожності.
Mm, yeah, yeah, yeah.
Так, так. От. Так, дійсно, ми хочемо, <laughs> ми хочемо, щоб Хмельниччина стала наша е, центром реабілітації, тому що в нас не, не тільки е, наш Хмельницький гарний, а так, щоб він був і ще в здоровому смислі на першому місці. Я би дуже би хотіла, я особливо.
А от, власне, як сприймають вашу волонтерську діяльність у Новій Зеландії? Тому що досить таки часті поїздки маєте до України. От як реагують там зараз, де ви живете, так, на батьківщині Крістофера?
Uh-huh. Uh, how is uh, reaction is people is from New Zealand come uh, in, in, in Ukraine, because we often already
Um, uh, there, there, um, we have good support here, and there are a whole lot of people that we communicate with here who are also supporting Ukraine.
з ким ми кому, ну, спілкуємося, і наші клієнти в нашій клініці, і моя програма Bodywall, е, спортивна реабілітація, вони всі, ну, якби підтримують нас, вони щасливі, я хочу сказати. Вони, тому що кожна людина, яка сюди приходить, вона відіграє якусь роль підтримки і, і фінансова, і, як би сказати, всім своїм серцем за нас, за українців, за нашу перемогу. Ну, я знаю, що ті, що з нами, то точно вони нас підтримують.
І от, власне, що би ви хотіли сказати тим українським медикам та волонтерам, які сьогодні, яким доводиться працювати в надзвичайно складних умовах?
What, what you would like to say some medicals who work is very extremal is uh, uh, situation, what you would like to say them, them medics, rehabilitologists,
Um, the it, we always encourage people to, if they can, to come and support Ukraine, because you can do a lot more.
not Ukrainians, what you want to say, say to them something, what you, what you, yeah,
Yeah. Um, oh, Ukrainians. Um, the this training will be available within twelve months throughout Ukraine for all hospitals. That's part of why Khmelnytsky is actually going to um, be a teaching hospital. So their staff are all training up. They've got, it's an eighteen-month course to get to be a teacher, but they're gonna run through it fast. They're gonna accomplish that quickly.
for, for all, for all therapy.
And then we would take it through all hospitals.
No, what you... Ну, він каже, що він хоче, щоб ця методика її, вона, щоб не тільки якби госпіталь, реабілітологи, ну, якби побачили, почули це все. Він хоче, щоб взагалі це, ну, великий такий об'єм а, в, в різних ракурсах медицини послухали цей курс, тому що він вважає, що це дуже важливо, медики теж люди. І їм, і їм теж потрібна е, якась підтримка, тому, так як вони нам допомагають, і для них теж м, потребує якісь деякі, може, нові, нові не то що технології, а може новий концепт для підхід, так.
Нові знання, новий підхід, напевно.
Yeah, probably what I'd say is the thing that the West sees about Ukraine is that, and I'm not, it's just a fact, Ukrainians are very smart at coming up with ideas to save themselves.
Він каже, що українці, він каже, дуже, вони дуже розумна, розумні люди.
Yeah.
Угу.
And one of the areas that um, needs to advance more is that there are methods in health and medicine that can do things that currently medicine can't deliver. And these methods that we taught at Khmelnytsky, they're doing things that they would never have believed possible.
Е, ну, да, я так, я, як я і на початку, як, як тільки приїхала, і якби дивилась, не всі якби довіряли, я розумію, що може я не в такому якби ракурсі, то він каже, що ми, ми маємо донести цей метод, ну, вже, щоб люди могли застосовувати, щоб
The therapists.
якби ця методика, вона набрала е, ну, ті обороти, які
Популярності, так?
не то, що популярності, а в тому плані, що вона дійсно має свій, своє направлення, вона має, має, вона має вже користуватися
Вже використовуватися для реабілітації українських вояків.
мед, медики, використовувати реабілітації, так, так, так.
Так, я вам щиро дякую, Алло, Крістофер, я вам дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Ну і, власне, глядачам Т В сім плюс нагадаю, що говорили про те, як новозеландці навчають українців новим способам реабілітації військових із волонтерами Аллою Калініною та Крістофером Тоалом, які мешкають